Всім привіт та доброго здоров'я! Вже стали вибирати огірочки щодня, щоб не виростали великими. Сьогодні готуємо мариновані корнішончики. Це справжня смакота. Як завжди, промиваємо гарно огірочки та замочуємо їх на дві-три години. Готуємо банки та кришки, спеції та приправи. Цибульку нарізаємо зручним для вас способом. Я нарізаю півкільцями, чесничок розрізаємо на двоє. Кладемо на дно банки лавровий листочок, часник та цибулю, чорний перець двох видів, по парасольці кропу та зерна гірчиці по чайній ложечці. Даю вам маринад на один літр води, а ви вже будете дивитися. До маринаду треба цукор, оцет, як завжди, та сіль. Доводимо до кипіння. Огірочки закладаємо щільно в баночки. Заливаємо маринадом, який закипів, накриваємо кришечками та стерилізуємо десять хвилин з моменту закипання води в каструлі. Ось такі красиві огірочки вийшли. Закатуємо, перевіряємо, як закатали, та перевертаємо. Накривати не потрібно. Всім смачного! Вдалих вам заготовок на зиму! Щиро дякую за перегляд, бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Готуйте та смакуйте! Все буде добре, все буде Україна! До нових зустрічей!